Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі.
Діти, чи були ви коли-небудь у лісі? Скажіть, що там росте? А хто живе в лісі? Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до лісу. Давайте заплющимо очі, послухаємо шум вітру і спів пташок. Подивіться, як багато дерев, і високі, і стрункі, із зеленим листям. А ось це дерево дуб. Воно міцне, в нього є жолуді. А ось дерево берізка. Вона біленька і гарна. А це сосна. В неї замість листочків голочки, а на гілках ростуть шишки. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Назви дерево». Ви будете розглядати картинку і називати, яке дерево на ній зображено. Як називається це дерево? Молодці, дітки, це липа. А це дерево як називається? Так, дітки, це береза. А це дерево як називається? Так, дітки, це ялинка. А це дерево як називається? Так, це дуб. Молодці, дітки, ви назвали всі дерева. Давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Допоможемо кожному листочку знайти своє дерево. Подивіться на цей листочок. З якого він дерева? Так, діти, це листочок з клена. А це гілочка з якого дерева? Молодці, дітки, це гілочка з ялинки. А цей листочок з якого дерева?
Молодці, дітки, цей листочок з каштану. А тепер самостійно розгляньте листочки і визначте, з якого воно дерева. Будьте уважні. Молодці, дітки, тепер усі листочки знайшли своє дерево. А тепер давайте з вами пограємо в гру, що росте на дереві. Що росте на сосні? Молодці, шишки. А що росте на липі? Так, квіточки. Що росте на дубі? Молодці, дітки, жолуді. А тепер самостійно розгляньте дерева і прикріпіть до нього відповідний плід. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже швидко визначили, що росте на дереві. А тепер давайте з вами пограємо в гру, який листочок зник. Діти, подивіться уважно на ці листочки. Запам'ятайте їх. Заплющіть очі. А тепер відкривайте очі. Який листочок зник? Так, зник листочок дуба. Молодці. Подивіться на листочки. Заплющіть очі. А тепер відкривайте очі. Який листочок зник? Так, зник листочок клена. Молодці. Подивіться на листочки. Запам'ятайте їх. Заплющіть очі. А тепер відкривайте очі. Який листочок зник? Молодці, дітки, зник листочок каштана. Подивіться на листочки. Запам'ятайте їх. Заплющіть очі.
А тепер відкривайте очі. Який листочок зник? Молодці, дітки, зникла гілочка ялинки. Молодці, дітки, ви сьогодні дізналися, що дерева бувають різними, у кожного свої листочки і плоди. Ви дуже уважно грали, гарно відповідали. Тепер ви справжні знавці лісу.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео
та підписатись на канал,
бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!